Вітаю всіх! Юлія Тимошенко агітує на тему виборів, починається движення. Тепер я хочу подивитись, чому опозиція, опозиція влади активно агітує, проводить агі... такі агітаційні дії. Навіщо вона це робить? Давайте подивимось. Щоб отримати певний результат на майбутнє, дивіться, хитрі дії, підступні. І обнулити <laughs> рейтинг президента нашого діючої влади, м'яко кажучи, це кінцевий результат. І отримати владу. Для того, щоб обнулити рейтинг президента, отримати собі владу. До речі, королева Пентаклів. Королева Пентаклів. Вилазить на неї. Королева жезлів. В неї така досить сильна позиція щодо влади, вона хоче отримати владу. Дуже хоче. Де цікаво. Дуже цікаво. Цікаво, правда ж. Ось чому. Я чому беру Тимошенко? Тому що вона, я бачила в новинах, що прямо в Харків приїжджала. Тепер я хочу спитати, ось що, чи дійсно опозиція знає, коли будуть вибори? Чи дійсно опозиція знає, коли будуть вибори? Чи дійсно вона це знає? Так, вона знає. Колесо долі. Тобто це як тільки так сразу. Вони знають, що щось буде. І є інформація в них. Тепер, тепер, тепер є інформація. Це не просто так все робиться по колесу долі. Я тепер беру. Вона активно каже про мир в травні. Тимошенко активно заявляє про мир в травні. Вона щось про це реально знає. Тимошенко заявляє про мир в травні. Вона щось про це реально знає. Давайте подивимось. Вона реально щось про це знає. Беру спеціально цю колоду. Четвірка кубків. Ні. Ні. Це, це так або це відповідні. В той же час це зупинка, роздуми. Це... А, ось вам ця двійка мечів. Знову двійка мечів ця. На травень випадає. Е, щось мені це все трындёж. Ну, ось вона. Угу. Зеленський.
Зруйнувати його владу, змінити все, знести хоче його владу, вона хоче. Вона впевнена, можливо, що на травень буде пауза в бойових діях. Тепер це все відбувається на фоні певних моментів. Я думала, ну, була в мене така надія, що вона щось реально знає. Але йдуть зміни, якісь серйозні зміни йдуть, які можуть впливати на це все. Ну, подивимось, цікаво.